В ефірі об'єднаного марафону один плюс один сьогодні восьме травня і сімдесят вісім років тому набув чинності акт капітуляції нацистської Німеччини. Тож саме сьогодні Україна із усім цивілізованим світом відзначає День пам'яті і День перемоги над нацизмом. Вшановуємо героїв та жертв Другої світової. І сюди, в парк історії, в музей історії України у Другій світовій війні, попри те, що воєнний стан, попри те, що сьогодні лунала по всій Україні повітряна тривога, потрохи стягуються під вечір люди, хто багато молоді, хтось прогулюється, хтось дивиться експозиції. Взагалі, згідно з цьогорічним опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, вже шістдесят два відсотки українців підтримують відзначення саме Дня пам'яті та перемоги восьмого травня, а не за радянською традицією дев'ятого травня, як це робила і досі робить Москва. Тож саме нині ефіри Т С Н «Просто неба» говоримо про війну минулого і про війну сьогодення. Шестеро людей поранені унаслідок авіаудару в селі Станіслав, це на Херсонщині. Серед них дев'ятирічний хлопчик із мінно-вибуховою травмою та ранами голови. А в Антонівці під обстріл потрапили староста округу та його колега. Відео вибуху поруч із їхньою машиною з'явилося в мережі. Обоє зараз в лікарні. Поранена співробітниця у вкрай тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Одна людина загинула, троє поранені на Одещині. Після нічної атаки ворога рятувальники гасили масштабні пожежі. Росіяни вдарили по регіону ракетами Х двадцять два. Літаки стратегічної авіації вели пуски з мису Тарханкут в окупованому Криму. Поцілили в продовольчий склад на околицях Одеси. Там вогонь охопив десять тисяч квадратних метрів приміщень. дев'яносто рятувальників приборкували його від опівночі і до самого ранку. Загиблого охоронця складу знайшли під руїнами, троє його колег постраждали. Серед іншого згорів склад Червоного Хреста. Організація вже заявила, що призупиняє надання гуманітарної допомоги та деякі свої проекти на Одещині. І ще дві пожежі після влучань Х двадцять два спалахнули в зонах відпочинку в Одеському і Білгород-Дністровському районах. У повітряних силах повідомляють про вісім пусків. Частина ракет цілей не досягли. Троє потерпілих на Запоріжжі, чоловік та жінка поранені в Комишувасі, і ще один місцевий у селі Степовому. По двадцяти містах та селах окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та безпілотників. Ну а комунальники прибирають будівельне сміття. Міська спецкомісія тим часом вже взялася оцінювати стан поруйнованого житла. Це про столицю через нічну ворожу атаку іранських дронів «Камікадзе» в Києві пошкоджено відразу кілька будівель, серед яких і житлові. Зокрема, у Святошинському районі уламок пробив стіну висотки на одному з поверхів. У сусідніх квартирах повилітали вікна, поранені дістали троє Мешканців. Без вікон залишилася столична гімназія номер сто п'ятдесят чотири, це теж Святошинський район. Вибухова хвиля була такої сили, що посипалися шибки у шістдесяти п'яти вікнах, а в класах просто повиривало двері. Загалом в небі над Києвом знищено тридцять із тридцяти п'яти ударних дронів, які росіяни цієї ночі випустили по Україні. Решту наша протиповітряна оборона теж збила. Поранень зазнали п'ятеро людей, двох шпиталізували, одну людину прооперували. І про наслідки нічного обстрілу столиці зараз розпитаємо кореспондентку Т С Н Вікторію Ковцун. Вона впродовж дня об'їжджає усі місця, які постраждали від атаки шахедів. І з нами на прямому зв'язку із Солом'янського, я так розумію, району столиці. Віко, що у тебе, з ким вдалося поспілкуватися, що відбувається зараз?
Так, вітаю, Свята. Станом на зараз я можу сказати, що поліція завершила свої слідчі дії на усіх місцях падіння ворожих уламків ворожих дронів та документування злочинів, які намагалися зробити ці дрони. І найбільше часу зайняло це саме на у будинку, який знаходиться у, у Святошинському районі столиці. Там в уламок, там уламок, там уламок влучив у будинок та поруйнував квартири на десятому, одинадцятому та дванадцятому поверхах, залишивши їх без передньої стіни. А одну з них нам вдалося потрапити. І зараз ви бачите кадри звідти. В момент, як до квартири залетів уламок ворожого дрона, там знаходився чоловік із дружиною, і вони досі оговтуються від пережитого, адже їхня квартира тепер не має ні вікон, ні стіни, а від меблів майже нічого не залишилося. Їхній сорокадворічний сусід поверхом вище в лікарні. Він єдиний з п'яти потерпілих, хто досі під наглядом лікарів. Його прооперували, втім попереду у чоловіка ще важлива реабілітація. Пан Михайло, який живе на четвертому поверсі, розповів нам сьогодні, що удар був настільки сильний, що у нього тріснули стіни. А міський голова Києва Віталій Кличко уже назвав цю атаку на столицю наймасовішою.
Гахнуло добре і вспишка була, да. О, затрусило так, що всередині тріщини є. Всередині є тріщини на четвертому поверсі.
Це наймасовіша атака з початку війни на наше місто. Всі дрони було збити, дякуючи нашим протиповітряним силам, ніхто не загинув. І місто зробить все можливе, від нас, від нас залежить, щоб в найкоротший час відновити, допомогти відновити будівлі для того, щоб люди повернулись в свої домівки і вже почало, почало нормальне життя.
Щодо інших місць влучання, то без шістдесяти п'яти вікон залишилась гімназія номер сто п'ятдесят чотири у Шевченківському районі столиці. Гімназисти з молодших класів навчатимуться онлайн, доки не вставлять нові вікна, а для старшокласників навчання і так було дистанційним.
Поруч з гімназією постраждав також і житловий будинок. Йому теж повибивало вікна, а на території пошкодило кілька машин, деякі з них не підлягають відновленню. Постраждали автівки і в Солом'янському районі столиці, де ми зараз перебуваємо. Тут від падіння уламку утворилась півметрова вирва. Три автівки вигорили вщент, а ще з десяток отримали різні пошкодження. Чотирьом будинкам, які поруч з вирвою, теж повибивало вікна. Давайте послухаємо.
Епіцентр вибуху був отут. Вибуховою хвилею було пошкоджено повністю весь автомобіль, всі стекла. Плюс до цього було ще загоряння у сусідський автомобіль, на яку впав обломок горючого, ну, якогось матеріалу, загорілась машина у сусіда і полум'я перекинулось на нашу. Ну, то все.
Подивіться, он зніміть отут, дивіться, воно сітки все повилітало, подивіться.
А тільки вікна у вас постраждали? До кімнат не дійшло?
Тільки вікна, да. Слава Богу, тільки вікна.
Але все одно треба замінювати.
Да, і рами також.
Підсумовуючи цей день свята, я скажу, що ми побачили різні райони столиці, які оговтуються від ворожих атак, і всіх їх об'єднує одне – люди дуже швидко організовувалися, аби ліквідувати наслідки російської атаки. Фактично всюди чутно, як підмітають скло, як його виносять, як виносять сміття, яке утворилося від уламків. Також чутно стуки молотка, де хтось забиває свої вікна плівкою або хтось заклеює скотчем, аби могти переночувати цю ніч у себе вдома з великими надіями, що вона буде мирною. Свята.
Дякую тобі, що сьогодні всюди побувала, все це побачила і нам розповіла. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун про ситуацію в Києві. На тепер, нагадаю, вночі столиця здригалася і вибухала через ворожу атаку шахедами. Ну і поки українські сили протиповітряної оборони відбивали масовану ракетну та шахедну атаки, окупанти вкотре штурмували Бахмут. І, як передають українські бійці з передової, це була кривава битва, але чергова спроба штурму міста в окупантів провалилася. Напередодні росіяни знову намагалися відтіснити наших оборонців з Бахмута, і з вечора там тривав активний бій. Буквально за кожну будівлю рашисти застосовували чи не весь арсенал зброї, яка в них є, але наші армійці досі контролюють місто, попри те, що ворог дві доби поспіль обстрілював позиції Зе Ес У запалювальними снарядами. За дев'ять місяців активних боїв на Бахмутському напрямку окупанти втратили майже сто тисяч солдатів, двадцять тисяч із яких це незворотні втрати, так зазначив речник оперативного командування «Схід» Сергій Череватий. Та попри це місто росіяни все ще намагаються захопити і тиск лише збільшують.
На Сумщині вибухотехніки поліції знищили нерозірвану авіабомбу про боєприпаси за селом у Середино-Будському районі. Поліції повідомили місцеві. Це виявилася керована авіаційна бомба фугасної дії, споряджена трьома стами кілограмами вибухівки. Під час падіння з бомби зірвало навісний механізм у вигляді крил, і вона, прооравши буквально землю, не вибухнула і зупинилася, оскільки на місці підривати її було дуже небезпечно. Через розлітання осколків на сотні метрів поліцейські закопали її в траншею і тоді знешкодили вже глибоко під землею. Детонують від нагрівання на сонці. На Харківщині з потеплінням стало більше травмованих на ворожих снарядах. Звільнені села просто всипані непримітними мінами-пелюстками. В селі Волохів Яр, наприклад, на російській вибухівці підірвалися вже з десяток людей. Місцеві вирішили самотужки очищувати село. Утім, для деяких саперів-аматорів це завершилося каліцтвом. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова далі у сюжеті.
З металошукачем та довжелезною палицею Олександр їде на розмінування. З собою бере усе на випадок травмування.
Мультитул кусать, растяжки бывают, попадаются. Три турникета, кровоостанавливающие бинты в рюкзаке еще там.
За планом у чоловіка очистка городів від мін пелюсток.
Сейчас в поле, потом к обеду побегу, там в домах попросили, потом хочу выбежать на речку. Ну, быстро надо убирать, убирать, быстро.
Металошукач, каже, мав ще до війни. Це було його хобі – полювати на залізяччя часів Другої світової. Нині ж рятує життя односельців. З кишені дістає червону ганчірку і робить прапорець, а згодом палицею переносить міну до лунки, де таких вже з півсотні. Кілька годин поспіль Олександр збирає міни, а потім усі разом підриває. За два тижні на городах та подвір'ях знайшов майже чотири тисячі небезпечних снарядів. Починав зі свого подвір'я, а далі пішов селом.
Лежат в огороде, надо убрать. Убрал в огороде, ноги трусятся первые. Поехали дальше. Тоже вот только удочками, но удочек уже нет, они разлетаются, когда взрываются. Вот. А потом соседи, соседка у меня лежат, ну давай тебе попробуем. У нее семьдесят штук.
Небезпеку, переконує, усвідомлює, але, каже, раз по здоров'ю не взяли на фронт, хоче бути корисним хоч так. Таких саперів-аматорів у Волоховому Яру десятки.
А що ждать? Кого ждать? Ми вже самі навчилися.
Втім, деяким це коштувало здоров'я. От коло своєї хати на лавці сидить пан Олександр. Поруч милиці. Після поранення за розмінування вже не береться.
Це з ноги такий витягнув мене на сорок з чим-то частей кості.
Побила.
З потеплінням підриви у всіяному мінами селі почастішали.
Одного ось вчора виписали, по-моєму, чи дня три назад, ось, метрів п'ятдесят сюди. А то ось метрів сто без ноги.
У нас чоловік підірвався, він ходив по тій дорозі на протязі півроку, і в один прекрасний момент він по тій же дорожці йшов і підірвався в себе в дворі.
Пелюстки, нагріті сонцем, можуть здетонувати будь-якої миті, пояснюють фахівці, а деякі з них на нові місця переносять птахи.
По Чкаловській громаді, коли пелюстка з'явилась на п'ятому поверсі будинку, де її до цього не було, і яка вибухнула. Тобто, чим більше нагрівається предмет на сонці, рідина, яка всередині є, стає більш текучою і, відповідно, йде протікання рідини через там отвори і спрацьовує вибуховий предмет.
Рятувальники просто не встигають реагувати на усі повідомлення про вибухівку. Щоб розмінувати Харківщину за рік, потрібні сто двадцять п'ять тисяч саперів, тоді як зараз там працюють лише дві сотні. Тож першочергово розчищають лінії електропередач та критичну інфраструктуру. А людей просять не розміновувати землі самостійно і запастися терпінням. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі про погоду. Тепла не буде, принаймні найближчим часом. Прохолода деколи з дощами та поривчастим вітром утримуватиметься до середини травня. Сьогодні вдень температура коливатиметься в межах одинадцяти-чотирнадцяти градусів. На південному сході і заході країни, окрім хіба що Волині, очікуються дощі. В Карпатах можливий мокрий сніг. Укргідрометцентр попереджає, що завтра і післязавтра в північних та західних регіонах, а десятого травня ще й у Вінницькій області на поверхні ґрунту будуть заморозки від нуля до навіть мінус п'яти. І це перший рівень небезпечності. А в неділю фактично по всій Україні очікуються дощі з грозами і ще й градом. Рішення, як розблокувати українсько-польський кордон, знайдено. Про це заявляють наші урядовці. Йдеться про пункт пропуску Ягодин Дорогуськ, де зупинився рух через страйк польських перевізників. Вони обурені спрощеною процедурою перетину для українських вантажів і штрафами за відсутність дозволів, які їм загрожують в Україні. Тож від сьогодні такі дозволи вирішили тимчасово в них не вимагати. Чи переконало це страйкарів і чи припинили вони блокувати кордон, наразі зрозуміти важко. Суттєвого пожвавлення на пункті пропуску знімальна група Т С Н не помітила. І водії, і перевізники чекають реакції польських урядовців на ініціативу українських колег. В електронній черзі на в'їзд до Польщі зараз понад три тисячі фур, а у живій з українського боку кордону стоять понад три сотні ваговозів, із польського ж вдвічі більше.
Санкції проти помічників Росії. Євросоюз готує одинадцятий пакет обмежень, який зачіпає передусім і треті країни, що допомагають Москві обходити санкції. Проект, де зібрані ідеї вже передали на ознайомлення країнам-членам. І зараз з нами на зв'язку кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко, в якої розпитаємо подробиці. Зоряне, отже, що це буде за новий пакет і що проривного у ньому можемо побачити?
Добрий день, Святе. Офіційно одинадцятий пакет іще не презентували, але у мас-медіа вже з'являються його подробиці. Ці антиросійські санкції прозвали герметичнішими, тобто такими, що мають закрити дірки, котрі допомагають Росії обходити чинні обмеження. А для того Є С хоче вдарити штрафними заходами по її помічниках, інакше кажучи, третіх країнах, що забезпечують Росії маршрут обходу від Казахстану до Китаю. Про те, що замість простого удару по більшій кількості осіб і товарів Є С хоче переслідувати цілі країни та, відповідно, суб'єкти там, що відкривають Росії доступ до підсанкційної для неї високотехнологічної продукції з Європи, зі своїх джерел у дипломатичних і євроінституційних колах дізналися видання і Рейтер, і Політіко, і посадовці Є С на умовах анонімності розповіли, що одинадцятий пакет може зачепити іранські і китайські компанії. У розпорядженні Радіо Свобода опинився перелік можливих кандидатів у чорні списки, і китайських компаній там сім. Є С звинувачує їх і у продажу обладнання для підтримки російської військової машини, ну і в допомозі Росії, власне, ці санкції, запроваджені раніше, обійти. Одна із компаній, як зауважує Financial Times, уже під санкціями Сполучених Штатів, і в китайському Ем Зе Ес відреагували на плани Євросоюзу, оприлюднені журналістами. Сказали, що е, якщо ці санкції набудуть чинності, то Китай вживатиме рішучих заходів для захисту своїх інтересів. Для схвалення обмежень, як завжди, потрібне добро усіх країн-членів Євросоюзу. Єврокомісія минулого тижня уже поділилася з ними пакетом пропозицій. Перше обговорення післязавтра. І дипломати, що спілкувалися, зокрема, із Політіко, попереджають про тривалі дискусії попереду і сумніваються, що згоди дійдуть цього або наступного тижня, зауважуючи, що Німеччина стурбована перспективою санкцій щодо Китаю, а ще більше занепокоєння у багатьох країнах Є С, як пише видання, викликають можливі обмеження щодо Туреччини, ключового торговельного партнера Євросоюзу і союзника по НАТО. Тривожиться, йдеться в публікації Політіко, через можливу помсту, яка полягатиме у пропуску більшої кількості мігрантів до європейських кордонів. Нагадаю, що в оприлюднених секретних документах Пентагону, достовірність яких між тим потребує підтвердження, Туреччина визначена як одна з основних країн, що забезпечує Росію лазівками для обходу санкцій. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі Т С Н про новий пакет санкцій Є С, під які цього разу можуть потрапити, зокрема, і представники китайського та турецького бізнесу.
І сьогодні ефіри Т С Н «Просто неба» ось тут із музею історії в Другій світовій війні, де, здавалося б, є місце лише для експонатів подій, які відгриміли ще сімдесят вісім років тому в далекому для нашого покоління тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Але насправді ні, музейники і науковці просто не в змозі оминути подію нової страшної війни, яку знову яка знову прийшла на наші землі. Спалена техніка ворога, частини гелікоптерів та літаків, уламки російських ракет, що лежать просто неба, демонструють нашу невтомну боротьбу за майбутнє. Експозиції музею Другої світової війни поповнюються та змінюються. Охоплюють вони не тільки бойові події, а й ті, які пережило цивільне населення. Виставку, яку ви зараз маєте змогу бачити на екранах, буквально вчора розібрали, встановили нову, але там були не лише погодинно описані перші дні війни, перші воєнні події, перші історії мирних українців, а й те, які ось такі мости між різними поколіннями ми маємо насправді. восьме травня для Європи і Америки – це День пам'яті і примирення, присвячений перемозі над нацизмом. Цього року посольство України в Німеччині свідомо відмовилося покладати квіти до меморіалу радянському солдату восьмого травня. Натомість вінок уперше поклали до німецького меморіалу Ноєвахе. Дозволив в Німеччині українську символіку поблизу пам'ятників, присвячених Другій світовій. Цього рішення домоглися через суд. Нагадаю, торік синьо-жовтий прапор біля меморіалу радянському солдату демонструвати заборонили, як і російський триколор, пояснивши це небажанням розпалювати ворожнечу. Після того, як судді все ж дозволили українську символіку, до них звернулися і проросійські сили, їм також дозволили демонструвати триколори. І це рішення нині намагається оскаржити поліція Берліна. А от у Британії російські паради взагалі заборонені. Сьогодні країна вшановує пам'ять жертв Другої світової, і кожен охочий може покласти квіти до пам'ятника усім полеглим у збройних конфліктах у центрі Лондона. День пам'яті та перемоги в Другій світовій війні президент України пропонує відзначати восьмого травня. Володимир Зеленський сьогодні в зверненні зазначив, що перемогу над нацизмом українці мають відзначати разом із Європою і пропонує встановити саме восьме травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом. А от дев'яте травня в Україні це буде день, коли відзначатимуть День Європи, яка підтримує українців всі дев'ять років російської агресії. Про це вже підписано відповідний указ. Після закінчення воєнного стану, коли святкові дні знову стануть вихідними, замість дев'ятого травня, як було раніше, вихідний перенесуть на восьме. Саме на ось цей день пам'яті та перемоги над нацизмом. А в офіційній назві свята зникне слово «примирення», яке вживалося до сьогодні.
Тут важливо принципово два слова, які є, це перемога і пам'ять. Внесок України в перемогу, він безсумнівний. Це ем, і пам'ять в, в, про них, і пам'ять про тих, хто е, загалом е, воював проти нацизму. Так само, знаєте, як зараз українці воюють проти цього рашизму.
На цьому нашу роботу тут, у виїзній студії Т С Н, «Просто неба» з Музею історії України в Другій світовій війні я завершую. Пам'ятаємо про героїв України різних епох і віримо в тих, хто наближає нашу перемогу у війні сучасній. Ну а зараз я передаю слово ведучим один плюс один Наталії Островській та Євгену Плінському, які вже готові продовжити ефір об'єднаного марафону. Колеги, я наостанок хочу лише поділитися таким спостереженням. Вже я говорив про те, що попри те, що сьогодні навіть лунала тривога, попри воєнний стан, багато людей е, прийшли в цей день вшанувати героїв і жертв Другої світової війни сюди до музею історії. І чи не найпопулярніший експонат, біля якого знимкуються кияни, це ось такий сувенірний, не знаю, десь знятий дороговказ, на якому пише «На Москву». Нехай це буде теж якимось певним чином знаковим. На цьому передаю вам слово. Розкажіть, що ви готуєте на останню частину ефіру.
Треба обов'язково і нам сфоткатися на цій локації. Зараз після ефіру, після півгодини нашої аналітичної студії поїхати туди. Дякуємо за тобі за цей неймовірно цікавий історично пізнавальний ефір. Дуже було цікаво спостерігати.
Ну, до речі, дороговказ на Москву може нагадувати те, що на завтра ж оголошена акція серед українських дронщиків, українських дронів, які будуть змагатись за а, такий коштовний приз, хто долетить до Червоної площі. Тому, можливо, це такий певний символізм ти сьогодні побачив.
На цьому ми з тобою прощаємося, зустрінемося в інших випусках і вже у цій студії чекаємо тебе. Свят Гринчук з новинами Т С Н був сьогодні з дванадцятої години. Такий непростий був випуск, на початку повітряна тривога, але впорались з усім ідеально.
Дякуємо тобі за цікаву роботу, за цікавий слот, Свята.